Слава Богу, і сестри, доброго ранку. Божою мілості ми з вами прожили цю ніч і Господь дозволив зустріти цей день. <клес> Зустріли свято у Преображення Господнього. Вчора в нас було. Сьогодні у нас по після свята. Преображення Господнього, яке в нас буде тривати до... до коли? До вівторка, до 26 числа називається після свята, коли згадується, будуть в ці дні до 26 числа на службі події, про яку ми вчора, з вами, при якому ми вчора з вами читали слухали преображення Господнє. Зараз ми з вами будемо читати утренню молітву. З вами чтець Анатолій по чаю, <кій> трохи прихрип. Ну, попробуємо. Господі, благослови. Всім вітання, хто долучається. Трансляція йде на двох платформах. Це YouTube, Щець Анатолій почаю. І TikTok – Голос Православної молитви. Дякую, Господі, всіх. Молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже милості будь мені грішному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв Ради, Пречистая Твоя Матери, преподобных и Богоносних, Отец наших и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешителю Души истины, и же везде, си, вся, исполняя сокровища благих и жизнеподателю, приди в селисе і и очистины, всякие скверны, И спаси, блажна душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святий Боже, святый крепкий, святый безсмертный помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святый Бессмертний помилуй нас, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, и нині, і присно і, і во веки вековам. Пресвятай Трої, поміли нас, Господі, очей наша, владико прості беззаконня наша, святий посети. і <клес> ісілі немощі наші, імені Твоєго раді, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і во веки віком. Амінь, Отче наш, жий Сіна на бісіх, да святі ім'я Твоє, да приїдь Царство Твоє. Да будет воля Твоя, яко на небеси на земли, хлеб наш насущный, даж нам дни, и остави нам долги наша, якожи, и мы оставляем Блажником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от Лукавого. <клухи> <клухи> Восставшая сна ті Ти блаже, Иандрескую песню прием Ти сильнее, свят, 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 И Боже Богородице помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, одра і сна воздвил Миси, Господі, уми просвіті, сети і серце і сне, и в воежі педете, святая Троице, свят, свят, свят Ис, Боже, Бородицы, помилуй нас і нині, і присну, і во веки амінь. Незапно Внезапно прийти, ко його ж додіяння обнажаться, но страхом зовем полунощі. свят, свят, свят Боже. Богородиці, помилуй нас, Господи Господі Господи, Господі Господи, Господі Господи, Господі Господи, Господі помілий, Господі Господи, Господі помілий, Господі Господи, Господі Господи, Господі помілий, Господі помілий, помилуй. помілуй. Оснала благодарю Ті Святая Троїце, як многі многих раді Твоє благості дотерпіння, не прогнілося і сина мілянівого і грешного. Ніже пообил Меиси собі законями Моими, но человеколюбство лиси обычно в нечаянии лежащи, воздвиг Меиси, в же утренне вот и славословить державу Твою, и ныне просите мои очимы, иссленые, отверзи мои, устаучайтесь уста славе всем Твоим, и разумейте заповіді Твоя и творити волю Твою, і петь и Тя во исповедении сердешнем, и воспівати все святое ім'я твоє, Отца, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і вовеки веки веков. Амінь. Прийдіть и цареві нашому Богу, Прийдіть поклонімся і и Христу цареві нашому Богу, Прийдіть поклонімся і и самому Христу цареві Богу нашему. Помилим, Боже, повелиться милості милости Твоей і по множество шедро Твоїх очисти, беззаконня моє, наипачие в беззаконня беззакония моего Моє, моего Як якобы беззаконня моє аз знаю, і гріх мне предо Мною є вино, Тебе, єдиному сурише их и лукаво, і пред Тобою сотворих якода правдишися во ослові всіх Твоїх победишевник, нігда судить идти, себя беззакония зачат есть в гри всех роди, Мя Моя. Си, боистину воздебились, и безвестные, тайные премудрости, Твоє явил місії укропішими и сопами очищуся, умишими, і и сніга обілюся. Слуху моему дасть, радость и кості возрадуйся, Кости смиренные, отроти твій, Тведрех моїх, і вся беззаконие моя очисти, серце чисто созиждение, Боже, и дух правобно в его утробе моей, не отвержи мені от лица Твоего і Духа Твого свята, он не мене от мені. Воздаш мені радость и спасение Твоего и Духу владышного м'я. На очо беззаконний путем Твоїм і нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего Возрадується язик мій правді Твоей, Господи, Осне мое отверстиши. І уста моє возлестят хвалу Твою, я коаще би и жертви, дал би хубо. все сужение неблаговоліше, жертва Бога Дух сукрушен. Серце сукрушене і смиренно Бог не уничижит, ублажи Господі благоволінням Твоим Сиона, і да сузиду стіни стены я. тогда благоволіше жертву правди возношені і всесожиха и моя, тогда возложат на олтар Твої тільці». <клес> <клес> Верую в единого Бога Отца, вседержителя, Творца Неба и земли, видимым же всем и невидимым, и Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истины от Бога истины, рождения, несотворено идиносушно, Отцу им же вся выша, нас ради человеки нашего, ради спасения, шедшего с небес. И воплотившегося от Духа Святой Марии, Девичеловечеся, розп'ятого же за ней при Бонтийсем пилате, і страдавшого страдавшего погребенно, и воскресшего третій день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидящого сидящего дісною Отца, і Пакере душе со славою судить живим і мертвим, його же Царствие не буде конца, І в Духа Святого Господа Животворящого, і же от Отца Ісходящого, И же со Отцем і Сином сину, споклоняй, Мої Славі, малого пророки, воєдіну святую соборною и апостольською церковь, исповідь едину крещення, Виставлення ріхов, чаю, воскресіння мертвих і жизні Будущого Віка. Амінь. Боже, Очистим грішного, яко коли же, сотворив благою пред і но избавими от лукавого, і да будет во воля Твоя, да не осуждение, отверзу устане, недостойная. І восхвалю ім'я Твое Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і пресно, і во віки веков. Амінь. <клес> От сна восстал полношную пісні приношу Ті спасі, і препадай Його пьют, и не даш мне уснуть в греховней смерті, но розпнися волію, і и лежащими в ускорі в Оставі, і спасі Ме о и молитве, и По сне ночнем. Воссияй ми день безрешен, Христе Божий, Спаси Мя, Тебе, владыко человеку любче, от сна восстал, прибегай на дела Твои подвязайся, милосердям Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави меня от всякие і злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси мя, и веди в Царство Твое вечное, Ты, Боиси, Мой Сотворитель. І всякому благопромислені, і податель, о Тебе же всі оповання, я Тебе славу веселаю нині і Прісно, і во веки веков. Амінь. Господі, і же многих Твої благості, великими щедротами Твоїми дали сім'я рабу Твоєму, мимо ще ноші, ночі без напасті прийти від всякого зла противна, Ти сам, владико, всяческих творче. С подобии мы истинным Твоим светом, серцем, сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, сил и всякие плоти вышни живые, насмиренные презирає, сердца же робоя и испытуя, сокровенные человеков я и предведы, безначальный пресносушный свете, у него же несприменения. Или приложение, осенения сам, бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоих шедро, дерзающих скверных Тебе у стен Творим, и остави нам при решении наше, я же делом и словом и мыслью, ведним или неведением, сорешенные нами, и от всякие скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвоны и мысли и все настоящее життя наш прийти. Ожидающий предшествия, светлого явления дни, Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же сославую судья всіх приид, кому ж да отдать и поделом Его, на не Паче обленившейся, но і в и в дела, не обрящимся готове, в радости Божественных черток, славу и і и дежи празднующий глас не пристаній. И неизреченные сладо зрящих доброту лица Ти, боїсі, Ты світ, истинный свет, освіщає и я, і и Тяпоется тварь во веки веков. Аминь. <клухи> <клухи> тя, благослови Вишній Божий Господи, милости творящего присно с нами, великая і исследованная, славная же и ужасная, жені з числа подавшего нам Сон. В покоєні, немоще наші і ослабление трудомно на плоті. Благодарім Тя, Тя, не погубили Си нас законьми нашими, но чоловіку любства і обично вні чайні ліжащі не воздвили Си, Воєжи славословить Словить, державу Твою, тим же Молім безмірною Твою благость, наша мислі о часа, і ум нашу тяжкую в восстави, отверзі наша уста, і Исполня Твоє хвалления, Яко да возможом, і поколеблімо пітяжи, ісповідь за Тібе, во всіх і от всіх славимому Богу, безначальному Отцу, Одинородним Твоїм Сином, і все святим, і благими животворячим Твоїм духом, нині і присної во веки веков. Амінь. Госпіваю, благодать Твої владичице молютя, у мою благодаті, Паті правами настави потім Христових заповіді. Бедете к песне и укрепи, Уныне сондоняющий, связанная пленницами, рехопадения, мольбами твоими разреши Бог, Невесту, в м'я и в дні сохраняй борючих враг, избавляющими жизнодателя Бога Рочей, мершлинами, срасть ми, оживи, Я же, святний, вечерні рочи, душу мою, слепшую просвяти, О, дивная владычня палата Дом Духа Божественно, мене сотвори. Врача, родшою, врачуй душі врачу, и страсті, моей многолетной бурею, кості житейською бурю, покаяння на праві, і збави избави, Огня вечной, що й червяжи злавы, і тартара, дамяні више безсомрадовані, и же мноюм грехом повинника, ново сотвори, при непорочної сорішенні, странам муки всякі, покажи мені всіх, владико, молі, Небесное улучшить веселье со всеми святыми Сподобие, Пресвятая Дева, слышишь и глаз непотребного раба Твоего, струю мне слезам причистая души моей скверно очищающие, стенание от сердца приношу Ти, непрестанно у сердце, Владычице. Молебную службу Мою, прими, Богу благоутробному принеси. Превыше я, ангел мріска, ум'я превыше, слить и сотвори, святоносная сень и духовная благодать умее направи, руці, и снег, похваление, сквернини, скверные сеніпорочные, душе тленных мя кости, избави Христа прилежно умоляющих, и Може честь и поклонение подобает, нині и присно и во веки веков. Аминь. Но милостиве, все Боже мой Господи, Иисусе Христе, мной ради любви щели воплотился и си, якода спасейший всех, и паки, и спасе, спаси меня по благодати, молютя, а ще Бога Дил спасейшие меня нисе благодати дарудолпаче, и мной щедро, так незреченной милости, верую обо мне рекласи о Христе мой жив, будет и не узрить смерти во а ще у Бове режит и спаси меня, ко Бог мой, ситий Создатель, вера же вместо дел дав именится мне, Боже мой, не обрящий Бо делать не оправдающих мя. но та вера моя давляет место всех, та да отвіщає, та до оправдит мя, та да покажет на причастника славы Твои вечные, Да не убо похитить мі, Сатана и похвалиться Слове, Еже оторнуть мя от Твоей руки и грады. Ну и хочу спаси меня, или не хочу Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро пои Бог, Ты боися Бог мой, От чрева Матери моя, сподобай меня Господи, ныне возле бить и тебя, я коже возле Бих, иногда тот самый грех, и поработать и тебе безденест и тошно, якоже поработах, прежде нелестивому, наепаче же поработаю тебе. Господи Богу моєму Ісусу Христу, во вся дні живота моего, на ней присной во веки вековоминь. Святий Ангеле, предстоя окаян моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, <coughs> не жалость топит меня за невозрежоние мое, не дашь мне лукавому демону. Обладай темною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую худую мою руку, и на путь спасения Ей святый Ангели Божий, Хранителю и Покровителю, Окаянной Моей души и тела, вся мне прости, великий митя, осквербих во все дни живота моего, и аще, что сорешив пришедшую нож покри мне настоящий день, і сохрани от всяко искушение противного, да ні в коем лисе пронивою Бога, и моліся за м'яко Господу, да м'я в страсти своєм, и достойно покажет м'я, раба Своей благости. Амінь. Пресвятай, владичице, моя Богородице, святыми Твоими і всесильними мольбами, от от Мені смиренного кояного раба Твоєго, Уныние зобвения, ни разумия, ни родения, и вся скверная лукавая, и хольное помышление, одокаяно мое сердце, и помрачено ума моего, и погаси пламень страстей моих, як у єсмь есть Мьянин, и избави меня от моих лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий свободи, как як благословение всех от всех родов і славиться причесное ім'я Твоє, во веки веков. Амінь. Моліть Бога у нас, всі святі угодники Божі, Божіи, ми усердно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвиникам о душах наших, Богородице, Дєво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благословена Ти в женах, благословен плод чрева Твоєго. Яко Спаса родила и душ наших, Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним Християнам на супротивних даруя, і Твоє сохраняй крістом Твоїм жительство. Спаси, Господі, і помилуй Отця моєго духовного, родителей моїх сродників, начальників, наставників, благодітелей. Поминаємо імена своїх рідних і близьких. О і всіх нині нами тут помінаємих, і всіх просивших у них помолиться, і всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн. упокою Господи душу особших раб Твоїх, родителей моїх, сродніх и благодетелей. тех, нани нами тут поминаємох особних сродників, всіх воїнів на полі брані убиєнених і всіх, іже некому оні помолітіся, і всіх православних християн, і прости ім вся сорішення вольне і невольне, і даруй ім царствіє небесное. Псалом 90. Живий допомоги вишнього Крові Бога небесного во дворі ричат Господи, и заступник мой, Сий, прибежище Моє, Бог мой, і уповай на Нього, як ото избавить от все тіло, че от слави все метежна, плешма своим осенітя и подкрилиего, надеющийся оружием обычья Його, не обоїшися от страха ношна, остріли тящие в дні, от вещи от неприходящие, от срящи беса полуденного, до страны, Твер, Тысяча и тьма, Тебе, и Тебе, кебежене приблизится, обаче учимы Твои смотриши, и воздаяние грешников узрищи, яко ты, Господи, уповання мое, вышнее положили все прибежище Твое, не приидет Тебе зло, и рано не приближится Телеси Твоему, Яко коангелам Сым заповесить Тебе, сохраните у всех путях Твоих, на руках возьму Тя, Да ніколи, пред Княжею мину Твою, на і да и Василийско і и льва і змія, яко нам я оповав, і збавлю, і покрив і як опозна імя Моє возове услышу його, ним є з єсть скорбість Мойого і прославлю Його. Долотой дні сполню Його і явлю Йому спасіння Моє, достойно є, кого істину, блажи Тя, Богородицю і прініпорочної Матірі Бога нашого, чеснішої хировім, і славнішої безсрамні Сарафін, безісління Бога славорочою, сущою Богородицю Величаєм. слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісне, во віки віков. Мінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови, Молитв раді, Пречистая Твоя Матері, силою чесного, И животворящего Христа, Михаїла і всіх прочих, безплотних Небесних сил, святого апостола Андрія Превозваного, Святих Славних і всіх хвальних апостолов, Святого Равноапостольного Великого Князя Владимира, великой княгині Ольги, святих, мучеников, великомучеников, Георгія побединосца. Целителя Пантелеймона, Святой Великомучениці Варвары, Священномученика Киприана Мученицы и Остини, Преподобных и Богоносных Отец наших, Мефоудия Иова Имфилохио, Четворце Почаєвских, Антоні и Феодосия, Сири и Нікона Радоневских, Серафима Саровського, Поисе Афонського, Нектарія Инського, з перед дона Дремифонського, святих і правдивих богатець Якима і Анни, преподобному мученику Дометії Персянину і двох учнів його, мучеників Марина і Єостирія, преподобного Ора, преподобному мучениці Пота, мило чудотворці, преподобного прімена многастрадального Печерського, в ближніх пещерах, преподобного прімена постника Печерського в дальніх пещерах преподобного Меркурія Печерського, епископа Смоленського в ближніх пещерах, преподобний Фіодорі Слихловської, преподобний Олімпіади Арзамаської і Київської, святителя Митрофана, епископа Воронівського, преподобного Антонія Опінського, священомочення Александра Петра Михаила Іоанна, Дімітрія Олексія Пресвітера, Елісія Діакона і преподобного мученика Афанасія, священномученька Василія Пресвітера, їх же і пам'ять мені сорішає, і всіх святих Твоїх Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас зрішних. Амінь. Спаси, Господі, братії і сестри, за молитву, Божі милості ми з вами прочитали утренню молитву. Прославили Бога, подякували йому за ніч і попросили благословення на сьогоднішній день. У нас сьогодні середа, 20 серпня. Спасі Господі всіх, хто долучився до молитви. Будемо просити Бога, щоб Господь благословив христоходців, які йдуть до Почаєва на свято Господні Божої Матері, і щоб їхніми молитвами помилував нас грішних. Спасій Господі, всіх, всім гарного Богом благословенного дня. Прошу, прощення трохи за хріб, <coughs> ще поки що не пропускає. Ну, і ви пам'ятаєте, що піст продовжується в Спанській, хто має силу, можливість ще тиждень залишився до наступного четверга. В наступний четвер будемо живі здорові, насспіння Божій Матірі, не буде. Зараз, спасі Господі, зараз ми ще прочитаємо. Така молитва є. На прийняття просфори і води святої. Хто з вас раненько п'є святу водичку, має просфоричку, просфору, то послухайте таку молитву. Господі Боже мой, да буде дар Твій святий, святая Твоя просфора і святая Твоя вода в оставленні гріхов Моїх, в просвіщенні Ума моего, в укріплення душевних і тілесних сил Моїх, во здраві душі і тіла Моїх покорення страстей і немощей моїх, по безпридільному милосердію Твоєму, молитвами і Твоя Матір і всіх святих Твоїх. Амінь. Спаси Господі всіх, поможи Боже. Все. З вами був чтець Анатолій Почаєв. Спаси Господі вас за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки. Поможи всім, Боже. Будемо живі, здорові, дасть Бог все добре. Зустрінемося ввечері. Господі, помилуй.